Привіт, я Yoondi, і це вже міні-традиція повертатися кожен рік на YouTube з відео про перемальовку цього арту. У цьому році я б хотіла більше обговорити тему того, що люди вважають спрощенням стилю регресом. Заварюйте гарний настрій, беріть чайок, приємного перегляду! Я вже не раз стикалася з тим, що багато людей, які взагалі ніяк не причетні до малювання, поливають роботи художників брудом, прикриваючи це критикою або особистою думкою. Чому ваша особиста думка не є критикою, сподіваюся, всі розуміють. Так само я часто зустрічаю відео перемальовки артів, де людина спростила стиль, стилізувала його або взагалі просто змінила, і в коментарях люди називали це регресом. Я сама стикнулася з цим в 2024 році. Після публікації відео на YouTube деякі люди мені писали про те, що у мене регрес, бо атмосфера картинки зникла. Тобто те, що на другому арті покращилася анатомія, покрас і все інше, то це все автоматично обнульовується і стає регресом, бо атмосфера картинки не та. Серйозно? Якщо розбирати першу роботу, в очі одразу кидаються неправильно намальовані пальці, вони просто зламані. Тіні під грудьми кудись з'їхали, те ж саме про вухо, чому воно так низько? В той час, як на другій роботі всі ці помилки були виправлені, хоч і не ідеально. Коли я виклала нове відео в TikTok з артом за 2025 рік, всі коментарі писали про спрощення стилю і дослівно: «Надіюся, вас не будуть хейтити за спрощення стилю». Особисто я не вважаю, що я прям спростила стиль, але, можливо, іншим людям краще видно. Що ж таке спрощення стилю? Спрощення стилю – це процес зменшення кількості деталей, спрощення форм, кольорів і текстур малюнку, щоб зробити його більш виразним, читабельним або стилістичним. Це не просто малювати менш детально, це знаходити суть і передавати її мінімальними засобами. Іноді я дивуюся, деякі серйозно вважають, що якщо людина малювала, уявімо, в стилі схожому на Gravity Falls, а потім різко стала малювати портрети в реалізмі, то це прогрес? А якщо навпаки, то регрес? Але ж людина свідомо упростила стиль для своїх потреб. І вона досі вміє малювати ці портрети в реалізмі, просто зараз їй це не потрібно. Чому художники взагалі спрощують стиль? Для читабельності. Менше деталей – це швидше сприйняття образу. Для стилізації. Спрощення робить стиль унікальним, наприклад, як у аніме чи анімації Дісней. Для ефективності. Аніматори та комікс-художники спрощують стиль, щоб малювати швидше. І жоден з тих пунктів не можна назвати регресом, хоча люди зазвичай це і роблять. Я сама обожнюю стилі, наприклад, як у Сінастри, і дуже хочу знайти себе в подібній стилізації.
Дуже мило, гарно, практично і впізнавано. Спрощення стилю і все інше, що я назвала та привела у приклад, не можна назвати регресом. Це свідомий вибір художника та еволюція його вмінь. Іноді буває, що творчість художника значно погіршується, я не сперечатимусь. У мене також був такий момент в житті, але це також розвиток, ви пробуєте щось нове, забуваєте старе, і якщо вчитись, продовжувати працювати, то ваш скіл обов'язково стане більшим. Я дуже повільно прогресую, саме через те, що я зовсім ніяк не вчуся малювати, а просто малюю, як знаю. Тут могла бути реклама вашого курсу по малюванню, але ні, <laughs> це реклама мого телеграм-каналу. Там я викладаю свої арти, роблю челенджі та обговорюю різні цікаві теми. Підписуйся! І якщо вже приділяти декілька хвилин моїй роботі за 2025 рік, о боже, це моя Римська імперія. Я справді вважаю, що у мене в порівнянні з 21 роком, 24-м є прогрес. Я його бачу, і мені насправді все рівно, що про мене говорять інші, що у мене, можливо, там регрес, або атмосфера картинки не та. Я бачу прогрес, я бачу, як я змінилась, як я вирісла. Раніше у мене всі мої малюнки — це просто статичні картинки, якісь портрети, які дивляться просто тупо в екран. Зараз же я працюю більше з якимись позами, мені подобаються якісь динамічні ідеї, цікаві сюжети. У мене вже більше досвіду у роботі зі світлом. Звичайно, мені є куди рости, це все ще далеко до ідеалу, але в порівнянні з моїми минулими роботами це справді прогрес. Я буду дуже вдячна читати ваші коментарі та за ваші підписки. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня, ранку та вечора.